Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Якщо громадянин, який зареєстрований приватним підприємцем, змінює місце проживання, тобто переїжджає а, і міняє адресу, чи переїде автоматично його, так би мовити, підприємець, тобто чи буде автоматична перереєстрація даних приватної, приватного підприємця. Дивіться, автоматично ФОП не переїде одразу з зміною адреси фізичної особи. Якщо ви не поміняєте дані у державному реєстрі, тобто не заповните заяву про зміну місцезнаходження, ваш ФОП буде зареєстрований за старою адресою, можна так сказати. Тобто, якщо ви не поміняєте, можна це зробити через портал надання адміністративних послуг «Дія», ця послуга платна, але ви можете уточнити, що місце реєстрації підприємця більше не, не старе, а нове. Якщо ви цього не зробите, ваш ФОП буде прописано за старою адресою, можна так сказати. А, звісно, аналогічна процедура із зміною імені чи прізвища, так само автоматично в реєстрі ці дані не висвічуються. Вам потрібно буде оформлювати заяву і вносити зміни до державного реєстру. Тому робіть такі дії завчасно чи своєчасно. У нас на цьому все. Ми дякуємо, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки та підписуєтесь. На все добре. До побачення.